Всім привіт! Я сьогодні хочу з вами поговорити на тему синдрому відкладеного життя. Що це таке, як його в собі проаналізувати і що з ним робити. Перше, що хочу сказати, що синдром відкладеного життя – це психологічний феномен, який зупиняє життя і ставить його на паузу. Людина не відчуває себе тут і зараз, не відчуває радості, не відчуває щастя, не відчуває натхнення. І вважає, що якщо станеться певна ситуація, певна подія, то лише потім відновиться життя і все буде добре. Такі ситуації можуть бути абсолютно різні. Наприклад, це завершення війни, переїзд в іншу країну, повернення додому, зміна місця роботи, одруження, народження дитини. Тобто ситуація, яка може стати переломною і яка може надати якраз цю радість, це щастя, це натхнення. Але питання в тому, скільки це буде тривати. Це відкладення свого життя, не проживання його тут і зараз. Да? Місяць, два, три, рік, декілька років. І людина втрачає цей час, втрачає ці можливості, ці дії і відкладає, постійно це робить. Якщо ми говоримо про людей, які це роблять, то їх можна поділити на три категорії. А перша категорія – це люди, які фанатично йдуть до своєї цілі або ідеї. З одного боку, це звучить непогано, але з іншого, вони заради своєї цілі відкладають все своє життя. Відкладають своїх знайомих, друзів, не зустрічаються з близькими, відкладають свої хобі, свої вподобання, своє особисте життя. Наприклад, у людини є бажання отримати роботу за кордоном. І людина робить все для того, щоб її отримати, але при цьому відкладає повсякденне життя і взагалі не помічає, що відбувається навколо неї. При всьому при тому, з синдромом відкладеного життя дуже тісно йде поряд синдром самозванця. І якраз в цій категорії люди можуть з ним зіштовхнутися. Наприклад, та ж сама омріяна робота, людина до неї йде, відкладає своє життя, соціальне життя, інтимне життя, да, тобто все відкладає, йде до цієї роботи. Вже може відправити резюме, вже має цю вакансію, вже може піти на співбесіду, але синдром самозванця включається, і людина така каже сама собі, та ну ще потрібно навчитися, ще потрібно пройти пару курсів, лише потім я зможу, бо я зараз не кваліфікований або некваліфікована, мене не візьмуть. І таким чином ще раз відкладати своє життя і своє бажання, свою ціль, свою ідею. Друга категорія людей – це ті люди, які відкладають своє життя, свої цілі і мрії заради іншої людини. Це можна побачити в сім'ї або в відносинах, коли одна людина заради мрій іншої людини робить таку поступку і відкладає своє життя на потім. Ми придбаємо тобі потім.
Спочатку моя ціль, а ми зробимо це потім. Спочатку давай ось це зробимо. Спочатку давай переїдемо, спочатку давай подумаємо, спочатку давай мені це придбаємо. Тобто відкладання, і людина добровільно відкладає своє життя заради іншої. Але коли в один прекрасний момент вона розуміє, що вже пройшов тиждень, два, місяць, рік, і мої мрії взагалі навіть не запитуються, починаються претензії, конфлікти, починаються такі непорозуміння, пред'яви певних фактів, і тому можуть, звісно, бути такі неприємні ситуації. І третя категорія людей – це ті, які постійно виочікують бажаного результату, бажаної події. Наприклад, я почну бігати через тиждень, я почну худнути з наступного року, я почну займатися спортом, коли Маша зі мною захоче це робити. Тобто постійно відкладання і виочікування слушної нагоди, слушної події. Я придбала цю гарну сукню, поклала її в шафу, я її не вдягаю, бо немає в мене нагоди. Бо я її вдягну через 2 місяці на день народження до іншої подружки. Тобто відкладання будь-якої маленької ситуації, яка може вас зробити щасливим, просто посміхнутися. Що ж з цим робити? Ну, по-перше, це признати собі, що є така проблема, є така особливість на даний момент відкладати своє життя, і ви хочете повернути своє життя собі і почати знову радіти, відчувати ці емоції, насолоджуватися. Другий пункт – це почати цінувати те, що у вас є, а звертати увагу на те, що відбувається з вами тут і зараз. Дуже добра вправа, коли ви ввечері, після завершення дня, або пишете, або просто собі нагадуєте, що сьогодні відбувалося, які були події сьогодні, що було хорошого, що було, можливо, не дуже хорошого, але просто проганяєте цей день у своїй свідомості. Таким чином, ви звертаєте свою увагу не на майбутнє, не тоді, коли щось відбудеться, а сьогодні. Що робив або робила я сьогодні? Що мені сподобалось, що я можу зробити завтра? Наступний пункт буде запитання до себе, що я можу зробити для себе сьогодні, щоб відчути себе щасливим або щасливою. Що ви можете зробити? Що вам допоможе відчути своє життя вже сьогодні? Прогулянка, подорож, зустріч з близькими, перегляд кінофільму, який вам дуже сильно подобається і викликає позитивні емоції. Що це може бути? Питання лише до вас. І якщо ви відповідь знайдете, будь ласка, зробіть це, відчуйте це життя вже сьогодні. Хваліть себе. Починайте хвалити себе за те, що ви робите, звертаючи увагу також на тут і зараз. Я сьогодні зробив дуже або зробила дуже смачну каву, і я молодець, це дуже класно. Тобто навіть такі маленькі, незначні дії, але допомагають підвищувати нам самооцінку, повертають нас з майбутнього, з минулого в тут і зараз, що я сьогодні молодець і я сьогодні розумничка. Наступне – це планування.
Ставити перед собою конкретні цілі. Саме не мрії, а цілі, які будуть чітко завершеними в певний якийсь час, період. Тобто, щоб був часовий проміжок. І знову ж таки питання до себе. Як це може бути проявлено, що я буду вважати, що це завершена ціль, да? Не просто прокинутись о 6 ранку, а прокинутись о 6 ранку для того, щоб. Тобто аргументувати свою ціль. І я буду прокидатись о 6 ранку завтрашнього дня, тобто або сьогоднішнього дня. Тобто конкретизувати, коли я це буду робити і брати за це відповідальність на себе, бо це моє життя і ніхто інший не зможе його прожити так, як я проживаю його я. Якщо ви відчуваєте, що не можете справитися, але вам хочеться повернути цей смак життя, звісно, ви можете звернутися до психолога, до кваліфікованого спеціаліста, який допоможе вам знайти цей смак життя, допоможе вам відновити свої ресурси і зрозуміти, чого насправді ви хочете, чого вам насправді не вистачає тут і зараз. І я хочу вам ще порекомендувати літературу, дві книги з цієї теми. Якщо ви захочете, ви можете ознайомитися. Перша книга «Люди в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі». Це література про те, як люди, знаходившись у концтаборі, зупиняли своє життя і думали, що їхнє життя відновиться лише після того, як вони вийдуть звідти. І от як Віктор Франкл, да, знаходив вирішення цій ситуації, як він вбачав це взагалі в житті і допомагав осмислити життя тут і зараз, навіть в концтаборі. Друга література – це «Тривожні люди». Це література якраз про той другий тип людей, коли живе людина заради мрії, заради ідей іншої людини. Там розповідається про пару, де якраз один заради одного відкладав своє життя. Можливо, вам буде цікаво, і я вам дякую за зустріч, за те, що ви прослухали це відео. І якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть під цим відео. Якщо у вас є якісь також свої рекомендації, які вам допомагали, ви також можете їх писати. І я бажаю вам не відкладати своє життя, бо ваше життя, воно єдине для вас, і ніхто його, окрім вас, не зможе прожити повноцінно та з повною віддачею, з радістю. Всього вам найкращого. Бувайте!